Чи потрібно видаляти аденоїди та мигдалики у дітей? Аденоїди у дітей потрібно видаляти тільки в крайньому разі, коли не допомагає консервативна терапія та є супутні ускладнення. Аденоїди видаляють: перше – відсутність носового дихання. Дитина все одно вночі спить з відкритим ротом, коли зовсім не може дихати через ніс. Друге – нічні апної. Третє – порушення прикусу. Четверте – порушення слуху. П'яте – часті отити, часті гайморити. А в легших ситуаціях їх треба залишати, бо вони вчать імунну систему боротися зі всілякими бактеріями та вірусами, з якими дитячий організм не знайомий. Вони виробляють антитіла. Все, що заходить через ніс, злипається слизом і потрапляє до аденоїдів. Це є лімфоцитарна тканина. Інколи у дітей лицьовий скелет росте швидше, аденоїди не будуть заважати. Кажуть, переріз. Також вони можуть провокувати отити, головні болі. Без аденоїдів не факт, що буде краще, тому до дитячого лора при сильних запаленнях антибіотики, протизапальну терапію. При частих отитах треба зробити всі щеплення дитині і завжди прислухатися до декількох думок та приймати виважені кроки. У наш час видалення аденоїдів та мигдаликів пішло як бізнес. Бачиш, значить, треба видалити. Треба спочатку пробувати лікувати в декількох клініках в різних лікарів і не обов'язково тих, що оперують. І пам'ятати, що видалення аденоїдів без показів зразу – це не панацея, особливо коли є алергічний компонент. Я же мать, я зробила операцію, це ж не собі, а дитині, але алергічний риносинусит все одно буде. Потім кажуть, що лікар свою роботу зробив і направив до дитячого лора, щоб ви пролікували ніс. Але алергію видалення аденоїди не лікують. Це треба місяцями займатися, капати, каплі, коли йде цвітіння, визначати алерген. Це робота та відповідальність батьків. З приводу видалення мигдаликів, мигдалики видаляються по чітким показам. Перший. Якщо є супутні захворювання, нирки, серце, ревматизм, ревмопроби. Друге, якщо більше п'яти-семи гнійних ангін в році, якщо є нічні е, затримки дихання, якщо є апної, якщо нема адекватних результатів консервативного лікування. Щоб дитину приготувати до зими, треба дитині давати горло, щоб воно привикало до температур. Тільки не кусками, а по чуть-чуть. А якщо є ангіна, то робити стрептотест. Якщо позитивний стрептотест, то десять днів антибіотики. Якщо є гнойна ангіна, то антибіотики треба давати, щоб не було потім ендокардитів, артритів, пороків серця, щоб не погнуло клапана і не було запалення міокарду. А не так, що я проти антибіотиків, я почитала в інтернеті. Їх назначає лікар, бо наслідки будуть пізніше. І через десять днів після гнійної ангіни треба здати кардіограму та аналіз сечі. Якщо є ускладнений гнійний отит, температура, сильні болі, то краще розрізати барабанну перепонку, вона тоді лінійно заживе, ніж чекати, коли її розірве і не зможеш зажити. Думайте, читайте, радьтесь, хай діти ростуть та мають щасливе дитинство. Слава Україні!